Всім привіт! Нові акції АТБ з 14 червня по 20 червня. Вода бювет по 11,90, не газована, газована. Далі абрикоси з'явились в АТБ. Ціна їх за кілограм 69,95, апельсин 42 гривні 95 копійок, макарони цільнозернові спагетті 44,70. Гречка, розумний вибір кілограм, зараз 49,50. Торт Тропік, своя лінія, 151 гривня 90 копійок. Ще торт соковитий персик 149,60. Тістечка медове 78,90. Так, це БКК тістечки 115,95 і 100 гривень. Так, на різні слабоалкогольні напії 20,50 шейк, горілка 115, 92, 104 і на вина знижка 67,90 багряня. <laughs> Якось я не знаю, як виговорити їхню назву. Так, далі. Якобс кава в зернах та карт нуар 309, 169. Якобс еспресо, кава мелена 65,90 і розчинна 179,90. Пиво ось таке 20,90. І в бутилці Ловенбрю, воно називається, чи Лавенбрю, 31 гривня 90 копійок. Так, далі. Своя лінія м'ясо курей, індички з квасолею 42 гривні 36,90 і свинина, теж своя лінія 39,90 це сардина, сардина 42,90, сардина 41, 44. Своя лінія вермішель з яловичиною та куркою, типа мівіна 7,40. Так, далі. Олія олейна 46,90. Рошето батончики від Рошена вафельні по 6,80 по акції. Далі ось такі вафлі Артек по 26,90 з різними смаками, лимонні ось такі. Так, така паста, кондитерська маса своя лінія 79,90. Корнвейн, ці кукурудзяні палички по 19,50. Шоколадка Max Fun Корона 55,80. Какао, ось таке дитяче, 38,50. Лімо морозиво велике 90-90 кг. Так, це я думала, немає <laughs> цього морозива, але воно з'явилось під ящиками. 1965 Лімо пломбір. Ціна його 17,50 по знижці 90 грамів. Новинка ось таке морожено Міленіум, білий шоколад і мигдаль. Цікаве. 32 гривні 90 копійок. Вершкове масло ферма 63% і 73, 48,90, 44,90. Ковбаса Добров лікарська 95, ковбаса губернська 59,70, куряча 36,30, домашній сиром ковбасний ряд вироби 12,47 за 100 грамів. Салямі преміум нарізка ковбаси 29,40. Новинка ось такий сирочок Президент Кремосо 18,30. По акції янтарний сир Пирятин 38 гривень. Закуски, ось такий пікнік і своя лінія 32 гривні 26, сир кисломолочний 42, олія з виноградних кісточок 159,90, рис шліфований довгозернистий 52 гривні 50, батончик Монстерс 11,80, серветки вологі по акції не було, Бела прокладки 51 гривня, крем дитячий 30,50, Нівея дезодоранти 45,90 жіночі, чоловічі 52,90, яйця 36,90 за десяток, паштет ось такий профі 22 гривні 90 копійок. Так, оселедець шматочками 36,70. Так, Норвен це в нас що? Філе сьомга то 233 гривні. Креветки класичні, заморожені 166,50. Крабові палички, велика упаковка своя лінія 500 грамів 65,90. Перець чорний 8,70. Пиво повна діжка 26,70. Активія йогурти по 15,90. Баглис такі чіпси 45,30. Яготинський йогурт по 50 гривень. Миючий засіб 69,90. Нівея гель для душа 139,53. Це шампунь 102 гривні Калос і паста Colgate 63,90.